Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Вінгер Кривбаса Жан По залишив команду, повідомляє офіційний сайт клубу. Жан По у поточному сезоні провів десять матчів за криворіжців в усіх турнірах, результативними діями не відзначався. Колос оголосив про розірвання контракту з форвардом команди Денисом Безбородьком. тридцятирічний футболіст та клуб розірвали договір про співпрацю за обопільною згодою сторін. На офіційному сайті клуб подякував футболісту за співпрацю та побажав йому всього найкращого у подальшій кар'єрі. Безбородько виступав за клуб з Ковалівки з літа дві тисячі двадцять другого року. У поточному сезоні нападник зіграв у дванадцяти матчах команди в усіх турнірах. На його рахунку триста двадцять шість хвилин. Результативними діями не відзначався. Загалом Денис зіграв за Колос шістдесят три матчі, у яких забив чотири голи та віддав чотири асисти. Медіафутбольний клуб «IGNIS» повідомив про підписання колишнього гравця збірної України Олександра Алієва. Нагадаємо, у складі команди вже грає колишній український форвард Артем Мілевський. Алієв має досвід виступів у медіафутболі, оскільки раніше він перебував у розташуванні клубу «Профан» та зустрічався із Мілевським на футбольному полі. Верес оголосив про підписання опорного півзахисника Ігоря Харатіна. Контракт двадцятидев'ятирічного гравця з рівненським клубом розрахований на два з половиною сезони. За свій новий клуб футболіст гратиме під чотирнадцятим номером. Останнім клубом Харатіна був «Колос», який він покинув на правах вільного агента. До цього він грав за «Динамо», «Металіст», «Зорю», «Ференцварош», «Легію» та «ДАК». Колос оголосив про підписання українського форварда Миколи Ковталюка. Контракт з двадцятидев'ятирічним футболістом розрахований на один рік. Новачок виступатиме за ковалівський клуб під двадцять другим ігровим номером. У першій половині сезону нападник виступав у складі Ворскли, забив два голи у шістнадцяти матчах. Декілька днів тому була інформація, що Ковталюк залишив полтавський клуб у статусі вільного агента. Чорноморець продовжив оренду центрального півзахисника Кирила Сігеєва. Угода розрахована до кінця сезону. Футболіст належить «Шахтарю». У поточній кампанії двадцятирічний гравець провів вісім матчів за моряків. Також одеський клуб підписав центрального захисника Магомеда Кратова з київського «Локомотива». двадцятирічний футболіст підписав контракт з клубом за схемою один плюс один. Він вирушить з командою на збори в Туреччину.
Український нападник Артем Бєсєдін перейшов у чеський Лішень. Деталі угоди не вказані. За даними «Тато таке», контракт розрахований до кінця поточного сезону. Попереднім клубом двадцятивосьмирічного форварда був казахстанський Ордабаси. У сезоні дві тисячі двадцять четвертого року Артем провів шістнадцять матчів у чемпіонаті Казахстану і забив три голи. Після першого кола клуб із Брно посідає дев'яте місце у другому за рангом чеському дивізіоні. Колишній нападник Л Н З Максим Прядун перейшов у мальтійську Сліму. двадцятисемирічний гравець покинув черкаський клуб у серпні дві тисячі двадцять четвертого року і відтоді був без команди. Сліма підписала його на правах вільного агента. Минулого сезону Прядун забив три голи та віддав один асист за сімсот шістдесят п'ять хвилин на клубному рівні. Сліма перемогла Нашар Лайонс у другому турі чемпіонату Мальти з рахунком два нуль. Український форвард переможців Максим Прядун, який нещодавно приєднався до команди, вийшов у стартовому складі та відзначився забитим голом на сорок дев'ятій хвилині. Це перший м'яч двадцятисемирічного гравця з вересня дві тисячі двадцять третього року. Карабах переміг Шамахи у дев'ятнадцятому турі чемпіонату Азербайджану з рахунком три два. Вінгер переможців Олексій Кащук відзначився голом на двадцять дев'ятій хвилині при рахунку один один. Це четвертий м'яч українця цього сезону. Загалом двадцятичотирирічний Кащук провів п'ятнадцять матчів, у яких оформив чотири плюс чотири. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков зробив результативний пас у матчі двадцятого туру Ла Ліги проти Севільї. Після розіграшу кутового Віктор навісив з флангу у штрафний на Арнау Мартінеса, який точно пробив головою. Це відбулось на тридцять шостій хвилині. Мартінес відкрив рахунок у цьому матчі. Але зрештою Жирона поступилася у цьому матчі з рахунком один два. Циганков провів свій дванадцятий матч за Жирону у поточному сезоні. В його активі один гол і два асисти. Форвард Роми Артем Довбик відзначився голом у матчі двадцять першого туру серії А проти Дженоа. двадцятисемирічний українець відкрив рахунок на двадцять п'ятій хвилині зустрічі. В останніх шести матчах за римську команду нападник забив п'ять голів та зробив два асисти. Загалом це одинадцятий забитий м'яч футболіста у двадцяти шести іграх за римлян. Також на його рахунку три результативні передачі. Таким чином, після голу у ворота Дженоа двадцятисемирічний Довбик наздогнав колишнього півзахисника Ювентуса Олександра Заварова у рейтингу найкращих українських бомбардирів серії А. Тепер в обох футболістів по сім голів у чемпіонаті Італії. Більше мають лише Андрій Шевченко – сто двадцять сім голів та Руслан Маліновський – двадцять сім.
Українська асоціація футболу оштрафувала генерального директора «Оболоні» Олександра Різніченка за недотримання вимог Кодексу етики та чесної гри. Комітет зобов'язав «Оболонь» сплатити двадцять п'ять тисяч гривень та закликав Різніченка виявляти повагу до колег, суперників, арбітрів, офіційних представників, співробітників футбольних структур, представників засобів масової інформації, уболівальників тощо. Також не припускати зневажливих дій стосовно один одного, образ, приниження честі та гідності учасників футбольних дійств. Наразі конкретна причина порушення невідома. Максим Чех, Тарас Саків, Олександр Ільющенков, Богдан Векляк та Орест Кузик переведені в молодіжний склад «Карпат», повідомляє Спорт крапка ю а. Такий крок викликаний тим, що ці футболісти не дають згоди на дострокове розірвання контракту. У більшості випадків угода з клубом у них закінчується тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформацію про своє переведення в дубль підтвердив півзахисник Максим Чех. Колишній півзахисник «Динамо» Володимир Шепелєв відмовився переходити в Л Н З, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Цитата. Екс-динамівець відмовив клубу У П Л. Наскільки мені відомо, черкаський Л Н З зацікавлений у послугах Володимира Шепелєва і готовий повторити фінансові умови контракту. За попередньою інформацією, хавбек поки відмовив черкасцям. При цьому він відкритий до пропозицій з боку інших українських клубів, зазначив Бурбас. Цього сезону Шепелєв провів лише одну хвилину на клубному рівні за київське «Динамо». Ворскла може найближчим часом орендувати захисника «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять Євгенія Пасіча, повідомляє «Тато таке». Контракт тридцятиоднорічного гравця з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять був розрахований ще на півтора року, але Пасіч, за даними джерела, міг стати частиною угоди між клубами щодо Іллі Крупського. Також Ігор Бурбас повідомив, що нападником «Шахтаря» Данилом Сіканом цікавиться Трабзонспор. Цитата. «Турецький гранд всерйоз цікавиться нападником «Шахтаря». Наскільки мені відомо, Данило Сікан є пріоритетною ціллю Трабзонспора у січневе трансферне вікно. За моїми даними, клуб із Чорноморського узбережжя готовий зробити все можливе, щоб перевести основного форварда гірників до турецької суперліги. Сума угоди з урахуванням бонусів може становити до десяти мільйонів євро, сказав Бурбас. Сікан у кампанії дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять забив чотири голи та зробив один асист у вісімнадцяти матчах за донецьку команду. Байєр готовий віддати форварда Артема Степанова в оренду. Мова йде про клуб Кайзерслаутерн. Про це повідомляє німецька преса. сімнадцятирічний українець гратиме за клуб з другої бундесліги до кінця сезону, а тоді повернеться в Леверкузен. Раніше була інформація, що Артем вирішив залишитися в Байері та не хоче йти в оренду. Цього сезону сімнадцятирічний український нападник дебютував за першу команду Байєра.
Галатасарай розпочав переговори щодо трансферу лівого захисника Арсенала Олександра Зінченка, повідомляє Аспор. Раніше була інформація, що Зінченко є основною альтернативою для Борусії Дортмунд, якщо німецькому клубу не вдасться підписати Ренато Вейгу. При цьому Арсенал відкритий до оренди українця з зобов'язанням викупу. Олександр виступає за Арсенал з липня дві тисячі двадцять другого року після переходу з Манчестера Сіті. Цього сезону гравець провів за клуб триста тридцять чотири хвилини у дванадцяти матчах і не відзначився жодною результативною дією. Ще один футболіст збірної України може найближчим часом змінити клуб. Захисник Евертона Віталій Миколенко зацікавив один із турецьких грандів. Трансфер може відбутися влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, проте клуби вже зараз готуються до перемовин, повідомляє Туто Меркато. Евертон продовжує зазнавати економічних проблем, які пов'язані з дотриманням правил фінансового фейерплей. У січні та липні дві тисячі двадцять п'ятого року іриски будуть змушені продати деяких футболістів, щоб уникнути можливих санкцій з боку А П Л. Захисник збірної України став одним із футболістів, на яких є попит з боку інших клубів. Віталій Миколенко перебуває в орбіті інтересів туринського Ювентуса. Головний тренер старої сеньори Тіаго Мота вважає, що двадцятип'ятирічний Миколенко допоможе розв'язати проблему на лівому фланзі оборони. Ювентус уже готується до переговорів щодо українського гравця, за якого Евертон захоче отримати солідну компенсацію. Трансферна вартість футболіста становить двадцять вісім мільйонів євро. Його контракт з ірисками діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Миколенко зіграв за Евертон двадцять матчів в усіх турнірах і зробив один результативний пас. Форвард збірної України Назарій Русин вже найближчим часом може піти з англійського Сандерленда. У послугах молодого футболіста зацікавлений клуб з У П Л. Представник української прем'єр-ліги вже зробив пропозицію гравцеві. Про це повідомляє Інсайт У П Л. Український форвард Сандерленда Назарій Русин має прийняти непросте рішення. Він отримав пропозицію про повернення на батьківщину, де футболістові буде гарантовано набагато більше ігрового часу. Трансфер може відбутися вже цього місяця. У послугах двадцятишестирічного форварда зацікавлений черкаський Л Н З. Футболіст уже розмірковує про те, чи варто прийняти цю пропозицію. Наразі невідомо, чи йдеться про повноцінний трансфер, чи про оренду до кінця сезону. На рахунку Назарія одинадцять поєдинків за Сандерленд у цьому сезоні. Форвард забив один гол. «Динамо» стежить за косоварським нападником Батоном Забергією, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, центральний форвард є серед перших кандидатів на підписання. двадцятитрирічний футболіст виступає за албанський клуб «Динамо Сіті». На рахунку футболіста вісім голів і п'ять асистів у дев'ятнадцяти матчах за команду. «Динамо» наразі розпочало перемовини із Забергією.
Та то таке уточнили інформацію щодо центрального захисника Іме Окона, який перебуває на зборах з «Динамо» в Туреччині. А раніше джерело повідомляло, що кияни не будуть орендувати або купувати двадцятирічного гравця. Для нього перегляд закінчено. За оновленою інформацією, головний тренер київського клубу Олександр Шовковський залишив потенційного новачка ще на тиждень. Коуч «Динамо» вирішив дати ще один шанс гравцю. Попередньо південноамериканський захисник має провести на перегляді в таборі киян сім днів. Однак тренери вирішили його залишити ще на один тиждень. Центральний півзахисник «Динамо» Володимир Бражко розповів про відновлення від травми. Цитата: «Ще трошки почекаю і вже повернуся до загальної групи. Думаю, що після матчу з Галатасараєм вже буду у загальній групі, але трохи з обмеженнями. Скоро повернуся», – сказав Бражко. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Володимир отримав травму гомілкостопа. Що стосується захисника Дениса Попова, то він після невеликого ушкодження вже повернувся до загальної групи.